Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Сьогоднішня передача «Іншого світу» присвячена лярвам. Автор та ведуча програми Dana Pinczewska. Лярви – це відверто лайливе визначення у повсякденному обігу української мови, вживається стосовно легковажних жінок, зрідка отримуючи більш-менш криміногенний відтінок. Деякі електронні словники вказують, що це слово також є визначенням жінки, що поводиться як повія у циганській мові. Тим часом словники, які опинилися в інтернеті завдяки існуванню добре відомих паперових висхідників, що з'явились на світ задовго до появи інтернету, суттєво розширюють значення цієї категорії, вказуючи на її античне походження. Словник Ушакова стверджує, що це книжне визначення походить з латини і в стародавніх уявленнях, а також у середньовічній демонології є привидом людини, яка померла наглою смертю. Словник Єфремова додає, лярви – це у римській мітології душі злих людей після смерті, а також, і тут автор згодний з Ушаковим, привид трагічно загиблої людини у середньовічній демонології. Популярний онлайн-словник української мови наводить кілька цитат, пов'язаних виключно з жінками легкої поведінки чи образами саме цього типу, адресованими жінкам взагалі, уточнюючи без усілякої езотерики. Лярва – це злодійка, яка видала своїх спільників, або повія, посилаючись на твори Лижника, «Міняйлів день», Шевчука, «П'ятий номер», Вольвача, «Кров зухвала», Безкоровайного, «Західний вітер», Щуравського, також «Західний вітер». Але згодом цей словник все-таки додає, слово «лярва» походить від латинського «ларва» і означає злий дух, скелет, маска, обличчя, пика. Тим часом езотеричні джерела інформації, їх не бракує ні в інтернеті, ні за його межами, готові поділитись такими значеннями цього слова, які навіть не снились жодному кримінальнику, але здатні щонайменше розсмішити будь-яку зважену людину, що дотримується тих чи інших граней теологічного дискурсу іудео-християнської цивілізації. Всі можливі форми віри в інший світ не затьмарені елементарною освітою чи елементарним знанням засад котроїсь зі світових релігій, динамічно і життєрадісно пояснюють, що таке лярви, за якою ієрархією вони поділяються, і головне, як саме слід позбуватись духовних паразитів у домашніх умовах. Попри одіозну рецептуру, найтонші варіанти якої апелюють до сконцентрованості на уявному світові, а найгрубіші змушують довірливих дурників оплутувати нитками власні фотографії, сутність сказаного не протирічить солідним академічним виданням. Всі згодні з тим, що лярви – це зловорожі істотки іншого світу, невід'ємна складова світової демонології, яка вважає свою здатність шкодити людині провідною метою свого існування. По суті, у природі лярв багато спільного зі злиднями, а також мавками, нявками, русалками і потерчатами. Всі вони в тій чи іншій мірі вважаються версіями душ людей, які померли поганою смертю. Проте, якщо мавки чи русалки тісно пов'язані з лісом чи озером, тобто з живою природою, і зрідка можуть приязно поставитись до людини, то зловорожість лярв не викликає жодних сумнівів, так само, як і їх прив'язаність до людської оселі. Попри етимологічний зв'язок з античними ларами, духами дому, які, як свідчить академічний тлумачний словник української мови, є за релігійними уявленнями стародавніх римлян душами померлих предків і захисниками живих нащадків, лярви уособлюють якості, які дозволяють ототожнити їх максимум зі злиднями, також по-своєму відданих оселям щасливих і, іноді, початково забезпечених людей. Як будь-яка демонологічна істотка, лярви цікавляться діяльністю людської душі, але їх цікавість не безкорислива. Як солідні послідовники Григорія Гурджиєва, так і провінційні мольфари в один голос твердять, що лярви є енергетичними паразитами, які чіпляються до людської особистості, щоб за допомогою тієї чи іншої нав'язливої ідеї харчуватись її енергією. І тут варто зазначити, що точка зору на цей пункт програми діяльності лярв тісно об'єднує неписьменних духовних лідерів з глухих провінцій з відомими проповідниками знаних світових релігій. І ті, і інші поводяться приблизно однаково, коли зачіпається тема здатності людини зосереджуватись на чомусь одному, зокрема на чомусь дійсно гідному, вартому уваги чи просто прекрасному, причому з будь-якої, як естетичної, так і етичної точки зору. Справа в тім, що найціннішою валютою всіх часів була і залишається людська увага. Торгівля за цю коштовність багато що пояснює у людській діяльності, про що б не йшлося – створення сект, популярної літератури чи, врешті, банальної моди на той чи інший вид готового одягу. Люди, позбавлені вміння зосереджуватись, вільні від усіляких навичок внутрішньої дисципліни, легко позбавляються від цього незримого капіталу, даруючи свою увагу будь-яким крикливим подразникам, створеним задля влади над людською уявою. А що кількість, коли йдеться про послідовників, іноді визнається свідченням хорошої якості тієї чи іншої ідеї, то і торгівля за людську увагу є однією з більш ніж найдавніших форм існування соціуму. Тому існування лярв, істоток іншого світу, обов'язково присутніх у будь-якій демонології світу, які можуть називатися як завгодно, наприклад, бісами, не викликає жодних сумнівів у інженерів людських душ. Чим би ці останні не займались, написанням колонок на популярному сайті, Щотижневими проповідями чи етнологією та фольклористикою в масштабі науки чи белетристики їм добре відомо. Вміння зосереджуватись є безцінним. Концентрація уваги недарма є метою будь-якої молитовної практики. І це жахливо дратує як видимих, так і невидимих істот від природи через брак освіти або через концептуальні переконання, не готових зосереджуватись, принаймні на якихось дійсно вартісних, високих і прекрасних цілях. Описання та класифікація лярв у відкритих джерелах дає просто неймовірну поживу уяві. Я цитую. Лярви – одна з назв енергетичних паразитів, що мешкають в тонкому світі, що оточує нас всюди. Вони, подібно планктону в океані, плавають в астральному бульйоні, що складається з людських думок, бажань і пристрастей. Біоенерготерапевти вважають їх причиною пошкодження п'яти тонких тіл людини. Вирази «біс поплутав», «жаба душить», «жінка-гадюка», «присмоктався як п'явка» побічно відображають суть енергетичних паразитів або лярв. Цих істот можна умовно класифікувати: лярви конфлікту і протиріччя, бісівські лярви, брехливі духи, лунарні суті, оболонки або шкарлупки, астральні собаки, рептилії та літуни. Кінець цитати. Опис своєрідних якостей і особливостей їх призначення цього астрального бестіарію стимулює уяву, сильно підвищуючи спокусу наляканої іншим світом людини вбачати у всіх оточуючих потенційних відьмаків та вампірів. Але лярви, як би вони не називались в контексті тієї чи іншої культури чи релігії, навіть якщо б вони не існували, заслуговували б на те, щоб їх придумали. Адже навіть люди з чорним сумлінням відчувають, що не слід ототожнювати людину з її недоліками. Це несправедливо, позаяк людей, позбавлених також і хороших якостей, просто не існує. Натомість ці недоліки можна персоніфікувати, і тоді будь-хто зможе пояснити, наприклад, напади ліні традиційною ознакою присутності лярви, невидимої зловорожої істотки, котра систематично зжирає енергію, початково скеровану на втілення чудових намірів. Переконуючи себе в таких речах, людина, котру за тих чи інших причин не влаштовують ані релігійні практики світових релігій, ані вихована родиною дисципліна, здатна хоча б частково примусити свою уяву працювати на власну користь, уявним чином вивільняючись від духовного паразита задля чистого і світлого, чи принаймні чистішого і світлішого, аніж раніше життя. Тож тут не варто ані надто сварити лярв, ані нагадувати про профілактичні міри позбавлення від будь-яких паразитів. Досить нагадати про те, що кожній істоті відведено особливу функцію у всесвіті, і місця, а також роботи вистачить їм усім. Головне – не витрачати увагу на сторонні речі, не відволікатись.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена лярвам. Над передачею працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Марія Коваль, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре. До зустрічі в ефірі.